В Україні назріває релігійний скандал. Принаймні так може здаватися після оприлюднення духовного заповіту предстоятеля Української православної церкви Київського патріархату Філарета. З вами Дмитро Драгунов, підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися подробиці заповіту та його можливі наслідки. Докладніше далі. Духовний заповіт Філарета прес-служба церкви оприлюднила дев'ятнадцятого жовтня. В першу чергу патріарх У П Ц К П закликав забути особисті чвари і міжконфесійні непорозуміння і працювати над створенням єдиної української православної церкви. Цитуємо: незалежної ні від Москви, ні від Константинополя, з патріаршим устроєм в управлінні. Він нагадав, що тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року його обрали предстоятелем У П Ц К П, але він не є почесним патріархом Православної церкви України. Також він зробив заяву щодо його похорону і П Ц У. На випадок моєї смерті заповідаю, щоб чин відспівування та погребіння був звершений у Володимирському кафедральному патріаршому соборі міста Києва архієреями Української православної церкви Київського патріархату, а не П Ц У. Йдеться у духовному заповіті святійшого патріарха Філарета. Заборона Філарета відспівувати його силами П Ц У – символічний крок, що стосується внутрішньої юрисдикції У П Ц К П, вважають експерти. Ця заборона не матиме для П Ц У жодних юридичних чи канонічних наслідків. Загалом нинішня діяльність владики Філарета проти П Ц У зумовлена тим, що він не має першості у цій структурі і не може з цим змиритись, розповів релігієзнавець Андрій Юраш виданню «Лівий берег». Нагадуємо, що П Ц У була створена на Об'єднавчому соборі п'ятнадцятого грудня дві тисячі вісімнадцятого року, у якому взяли участь усі архієреї У П Ц К П і Української автокефальної православної церкви, а також двоє архієреїв Української православної церкви Московського патріархату. п'ятого січня дві тисячі дев'ятнадцятого Вселенський патріарх Варфоломій підписав томос про автокефалію П Ц У, а шостого січня вручив його митрополиту Епіфанію в Стамбулі. Зведення Епіфанія відбулося третього лютого дві тисячі дев'ятнадцятого року. Невдовзі між новоствореною церквою і Філаретом стався публічний конфлікт. За словами Філарета, Епіфаній мав представляти церкву у світі, а внутрішніми справами мав займатися Філарет. Але цю домовленість нібито порушили. Після цього Філарет заявив, що Київський патріархат не ліквідовано і припустив відділення У П Ц К П від П Ц У. Втім, наприкінці серпня цього року П Ц У закликала молитися за здоров'я дев'яностошестирічного Філарета. Що стосується самого патріарха Київського та всієї Русі України, то він народився під мирським ім'ям Михайло Денисенко двадцять третього січня тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року у селі Благодатному на Донбасі.
Його батько був простим шахтарем, а мати – домогосподаркою. У чотирнадцять років після смерті батька під час Другої світової війни Михайло вирішив стати священнослужителем. Закінчив Московську духовну семінарію Російської православної церкви і у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році прийняв чернечий постриг, отримавши церковне ім'я Філарет. У тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році святішим патріархом Олексієм Філарет був зведений у сан митрополита. Вже тисяча дев'ятсот дев'яностого року Філарет був одним із кандидатів на посаду московського патріарха, але програв вибори. Після надання Українській православній церкві самостійності в управлінні у жовтні тисяча дев'ятсот дев'яностого року Філарет очолив рух за повну автокефалію. Після церковного розколу тисяча дев'ятсот дев'яносто другого та створення У П Ц Київського патріархату він став її предстоятелем, через це був позбавлений сану та відлучений московським патріархом у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Після отримання П Ц У Томоса про автокефалію шостого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року роль Філарета стала переважно почесно-символічною. За часів Євромайдану в Україні Філарет підтримав революційні настрої українців. Зокрема, він пустив до Михайлівського собору людей, які тікали від беркутівців. Варто також зазначити, що восьмого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року Філарет отримав звання Герой України за визначну історичну роль у становленні незалежної православної церкви України. З вами був Дмитро Драгунов. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки.
Україна продовжуватиме жити в одному часі з Москвою, незважаючи на війну. Так, у ніч проти двадцять шостого жовтня українці знову переведуть стрілки годинників на годину назад. О четвертій ранку вони мають показувати третю. Це відбувається попри те, що вже кілька років поспіль у суспільстві точаться дискусії про доцільність цього ритуалу, а парламент навіть ухвалив закон про його скасування. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися, які економічні та політичні причини стоять за цим рішенням. З вами Ірина Нестеренко. Докладніше далі. шістнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року Верховна Рада ухвалила законопроєкт сорок два нуль один про обчислення часу в Україні, який мав назавжди скасувати сезонне переведення годинників. Тоді наголошували на синхронізації України з часом європейських країн за шкалою всесвітнього координованого часу. Проте ці аргументи не переважили економічні розрахунки, а також географічні реальності. Президент досі не підписав закон, за яким Україна мала залишитися в зимовому часі. Тому країна продовжує жити за старими правилами.
Постанова Кабінету міністрів від тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року досі вимагає переходу на літній та зимовий час. І саме вона керує життям мільйонів українців. За словами заступника голови Комітету з питань економічного розвитку Олексія Мовчана, причини, чому Україна досі не відмовилася від переведення годинників, мають як політичні, так і економічні основи. І тут немає однозначно правильної думки. У переході є перш за все економічна вигода. Вона полягає у зменшенні видатків на електроенергію. Тим більше, що вона у нас не в профіциті зараз. Сьогодні ми маємо оптимальний час, коли всі три часові пояси дозволяють використовувати якомога більшу частину світового дня. Я згоден з тим, що так і має бути. Нам може не подобатись, наприклад, зима, але ми нічого з цим не можемо зробити. Так само і часові пояси, в яких знаходиться Україна. Заступник голови комітету з питань економічного розвитку Олексій Мовчан.
Е, отак от, я не коротко пояснив, але я просто, ну, я вивчав це питання, бо я виступав, я, я виступав проти переходу, ну, бо там є, е, точніше, проти відміни переходу, е, тобто проти цього законопроекту, бо там є, ну, здоровий глузд. От, це більше політичне, ніж економічне рішення. От, дякую.
Політична складова питання також має значення. Літній час в Україні збігається з часом у Російській Федерації, що, зрозуміло, викликає певне незадоволення у частини суспільства. Фактично, країна підлаштовується під східний регіон та часовий пояс, який діє на європейській частині Росії. Є ще інший варіант. Деякі країни дійсно живуть за часом своєї столиці, незважаючи на природний часовий пояс. Наприклад, острівні частини Франції чи Британії, які розташовані за тисячі кілометрів від столиці, використовують час метрополії. Проте для України з її трьома природними часовими поясами та дефіцитом електроенергії такий підхід виявився економічно недоцільним. Тож двадцять шостого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року українці знову переведуть годинники, і ця практика триватиме доти, поки економічна ситуація та географічні реальності не зміняться настільки, щоб політичні аргументи переважили здоровий глузд. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі!
Володимир Путін має особливий зв'язок з чоловічим монастирем на Валаамі. Дослідники біографії диктатора з'ясували цікавий факт щодо його щорічних поїздок у Карелію. Мене звати Яна Порхун. Докладніше про це далі. Підписуйтесь на наш канал.
Нещодавно у світ вийшла книга «Цар власною персоною», присвячена реальному життєпису Володимира Путіна. Розслідування російських журналістів продовжує проливати світло на факти з біографії диктатора, які він волів би приховати. Зокрема, за даними агентства «Новості», автори з'ясували, що президент Р Ф щороку в один і той самий час відвідує острів Валаам у Ладозькому озері. Там він завжди зупиняється у чоловічому монастирі. Це літо також не стало виключенням. У п'ятницю першого серпня диктатор прибув в Карелію і навіть поспілкувався там із журналістами щодо війни в Україні. За даними авторів російського видання «Проект», ця традиція зберігається вже двадцять п'ять років, з того самого моменту, коли Путін став президентом Росії. Втім, вперше диктатор приїхав у це місце за декілька років до свого обрання, і зовсім не для того, щоб молитися разом з ченцями. Насправді на Валаам Путін втік від кримінального переслідування наприкінці дев'яностих. Про це журналістам розповів співрозмовник, який знав політика ще з часів його роботи в Санкт-Петербурзі. За його словами, після програшу Анатолія Собчака на виборах тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року Генпрокуратура почала розслідувати справу про порушення в Петербурзькій мерії. У північній столиці навіть висадилась бригада московських слідчих і, побоюючись проблем із законом, Путін на якийсь час поїхав із рідного міста до Карелії. Валаамський православний чоловічий монастир є одним із найвідоміших у Росії і бере свій початок з п'ятнадцятого століття. У дев'яностих він перебував у жалюгідному стані. З ченцями острів ділили сім'ї засланців, ветеранів Другої світової війни. Їх радянська влада виселила з великих міст, щоб вони не псували благонадійну картину комуністичного побуту. Саме в цьому монастирі в липні тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року ненадовго оселився і Путін. Журналісти припускають, що ця історія цілком може бути апокрифом, адже вона буквально копіює легенди про древніх царів, які дивом врятувалися в церковних обителях. Водночас, за словами розслідувачів, багато що вказує на те, що у Путіна з Валаамом відтоді дійсно дуже тісний чи не містичний зв'язок. Зазначається, що в ті роки втечу диктатора до монастиря міг організувати Роман Цепов, колишній співробітник силових відомств. Він створив у Санкт-Петербурзі приватну охоронну фірму «Балтик Ескорт» і забезпечував охорону Путіна, якому ще не належало мати захист від держави. Цепов також був посередником у спілкуванні президента та петербурзьких кримінальних ватажків. Втім, наближеність до диктатора не врятувала його від страшної смерті. У дві тисячі четвертому році, після відвідування знайомих у Еф Ес Бе і Ем Ве Ес по Санкт-Петербургу, у Цепова діагностували отруєння невідомою речовиною, що спричинило симптоми променевої хвороби. Тепер щорічні поїздки диктатора у Карелію відбуваються приблизно в той же час року, коли він переховувався в келії від слідчих. На території монастиря для президента Ер Еф навіть збудували спеціальний скит.
Місце, де він зупиняється під час своїх візитів. Тут же у дві тисячі восьмому році відкрили храм на честь святого давньоруського князя Володимира та мучениці Людмили Чеської. Втім, парафіяни швидко зрозуміли, що насправді він присвячений Володимиру Путіну та його дружині Людмилі. Ба більше, друзі диктатора скупили величезні земельні угіддя в районі карельського міста Лахденпох'я, навпроти острова Валаам. Там диктатор також зупинявся під час своїх вояжів до монастиря. До слова, саме на Валаамі з дев'яностих років служив особливо шанований Путіним та його оточенням чернець Мефодій, в миру Венко Підков. Він прославився тим, що у дві тисячі дванадцятому році, коли Путін тільки-но повернувся на пост президента і вкотре приїхав на Валаам, кинувся цілувати руку царю. Диктатор тоді відсмикнув руку, але Мефодія шанувати не перестав. Коли чернець у дві тисячі двадцять першому році помер від коронавірусу, Путін навіть відвідав його могилу. Це канал Телеграф, мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.